Дуже просте питання, яке можна собі задавати, а по правді всі геніальні питання, які нас до чогось рухаються, будуть простими. Так ось, питання просте. Воно звучить так: як я можу на це подивитися інакше? Чи, можливо, знаєте, кардинально інакше. Коли нас щось виводить, тригерить, бісить, коли нам хтось не подобається, просто задати собі питання, як би я на це міг подивитися інакше. Можливо, воно звучить дико трохи в моменті, але все одно 5 років назад на одні й ті самі речі ви реагували інакше. Щось, що вас колись дратувало, було незрозуміло, ви з часом почали розуміти. Щось, що колись здавалось нереально, зараз для вас є нормою. І от такими питаннями, знаєте, філософським підтекстом трішки можна пришвидшити власний розвиток в сенсі інсайтів. Та? Якщо собі часто задавати питання, як я на щось можу подивитися інакше, то, можливо, до деяких речей ми будемо доходити не через 5 років, а через 3, через 2, чи, може, навіть за один день.